Близько 11 години вечора 30 вересня армія РФ випустила ракети по транспортному підприємству. Під час прильоту на АТП було більше 50 людей. Водії, які здавали зміну, касири, механіки. Від вибуху загинуло троє людей, ще 5 дістали поранення. Також вщент згоріли понад 50 автобусів, ще 100 транспортних засобів пошкоджено. З 200 авто на маршрут тоді виїхали лише 14.
Оговтатись після цього неможливо. Це завдано такого нищівного удару по найцивільнішій інфраструктурі, найцивільнішій. Тому що ви бачите, що на території підприємства там погорілих немає жодної вантажівки, немає нічого. Це великі автобуси великої місткості, які низькополі, які не можуть їздити по полях, вони не можуть їздити по бездоріжжю. Це автобуси міські, міського типу, це автобуси, які під'їжджають і коли відкривають двері, вони нахиляються у бік зупинки.
Через зруйнований транспорт не вийшов на маршрут автобус номер 146А. У департаменті транспорту наголошували, 150 пошкоджених автобусів – це суттєві втрати для міста. Тому на поміч відгукнувся київський міський голова Віталій Кличко. Він пообіцяв передати Дніпру 30 автобусів. І ось вже вчора до міста приїхав новий транспорт.
Все гаразд, це наші водії.
Так точно.
Зараз на Дніпро їдемо.
Да. Точно.
Обережно, будь ласка, на дорозі.
Це зрозуміло.
Хочу подякувати вам особисто, кожному з вас, за вашу роботу і за те, що ви робите. Це вкрай важливо також бути одною командою.
У Київській міській адміністрації кажуть, автобуси, які столиця передала Дніпру, це МАЗи двох моделей з низьким рівнем підлоги та пасажиромісткістю 100 та 150 осіб. Вони обладнані пандусами для комфорту пасажирів на інвалідних візках, кабіни водіїв із системами кондиціювання повітря, двигун і автоматична коробка передач виробництва відомих фірм Mercedes-Benz та Voith, що забезпечують надійну роботу. До того ж, 10 автобусів з 30 заповнили гуманітарною допомогою. Тож вже з наступного тижня наші водії виведуть цей транспорт на звичні маршрути з оновленими назвами 101К та 146К, де літеру К буде додано на честь Києва та киян. Ангеліна Машинцева, Юрій Хайновський. Новини 9 каналу.